На індустріальній філії комунального підприємства «Харківські теплові мережі» у розпал опалювального сезону кипить робота. Одночасно на одному з центральних теплових пунктів налаштовують частотні перетворювачі.
На цьому ЦТП наразі проводиться підключення частотних перетворювачів для насосів гарячого водопостачання і насосів холодної води, які подають воду на квартал. Це дасть сталий режим без яких коливань при водорозборі і значну економію електричної енергії.
На іншій вулиці у підвалі п'ятиповерхівки міняють запірну арматуру, яка розподіляє теплоносій по всьому будинку. Раніше тут повністю замінили обладнання ІТП на автоматичне з погоднім регулюванням. Тепер в об'явах, які розміщені на під'їздах, прохання до мешканців не втручатися в роботу системи, бо непрофесіонали можуть її зіпсувати. Таких самостійних розумних ІТП в індустріальному районі вже 73.
Виправдовують себе так. Проводили аналіз, економія від 5 до 25-30% по теплу.
За словами керівника індустріальної філії Олексія Брильова, планові роботи в тепловому господарстві не припиняються ніколи, змінюється лише характер. Взимку можна ремонтувати, модернізувати та замінювати ті частини системи теплопостачання, які не так помітно впливають на комфорт городян.
Коли температура зовнішнього повітря дозволяє, ми можемо зупинити короткочасно будинок, провести роботи і знову включити його до роботи. До кінця опалювального сезону масштабних робіт виконувати ми не можемо, і тому будемо проводити заміну транзитних трубопроводів по гарячому водопостачанню. У нас ще 11 адрес таких. Будуть проводитися роботи по заміні ділянок квартальних трубопроводів для усунення дефектів.
Працівники філії поспішають максимально виконати дрібні роботи взимку, щоб не відволікатися на них у міжопалювальний сезон. Вже в квітні на порядку денному постануть великі роботи по заміні магістралей.